Доброго вечора. Наступна тема для загального розкладу, що ви не помічаєте, але це є біля вас. Ви запропонували цю тему, будемо розглядати. Спочатку сигніфікація вас, тому подумайте, будь ласка, про себе. Я вас всіх вітаю. Заздалегідь вдячна вам за коментарі, за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, підписки. Стандартні фрази, так? Ну що, пам'ятаємо, що це загальний розклад, одна позиція, і тому уважно слухаємо сигніфікацію. Хто ви? В яких енергіях? Король кубків, келихів, маг, п'ятірка монет і жрець, ієрофант. Цікава ви особистість, до речі. Цікава, цікава. Зразу говорю, що цікава, тому що разом ви глибока особистість, ви а, потребуєте духовного, тобто це не пов'язано з релігією обов'язково. Це говорить про те, що, <clears throat> от, наприклад, якщо взяти імператора карту, так, то імператор як? У нього є свої закони, які а, є його думка. І все, все, вся думка якась там інших людей його не обходить. Він собі приймає якісь рішення, у нього є свої поняття про традиції та інше, та інше, та інше. То для ієрофанта закони Всесвіту дуже важливі. А, і також можу сказати по ієрофанту, що ви людина справедлива. Ви хоча б, знаєте, те, що ви створюєте по магу, я можу вас запевнити, що тут не про маніпуляцію. Тут більше йде мова про те, що ви знаєте, ви вмієте, ви маєте а, якісь ресурси, якісь інструменти, так, впливати на події, на а, своє життя, на а, навіть переписку свого життя. Але таке враження, що у вас по п'ятірки монет іде таке відчуття, що перед вами або закриті двері, або ви так от в такому стані, що ви вважаєте, що до духовності, тобто до розвитку якогось, у вас закриті двері. Але це насправді не так.
Ви шукаєте духовну підтримку, ви можете чомусь навчатися, до речі. Ваш шлях, знаєте, це між магом і жрецем я дію і я довіряю вищим силам. А по п'ятірці пентаклів ви думаєте, а чи впустять мене? Чи гідна я, чи гідний я? Ну, тобто, зрозуміли. Ви в такому перебуваєте в очікуванні, ви навіть шукаєте якусь звістку, якийсь знак, якийсь сигнал в цьому напрямку, можливо. Це пов'язано, до речі, з родом, який розповідала вам а, про, <laughs> про такого імператора. От подивіться на цю карту, от щоб ви порівняли, так? І на цю карту. М? Ви а, тут можете звертатися, до речі, от по сімірочки пентаклів, ви можете звертатися, а, до речі, до роду, вас чують, і ви таке враження, що очікуєте якісь знаків навіть. Можливо, у вас в роду була людина, яка м, може вам допомагати через рід. Цікава ви особистість, до речі, цікава. У вас розвинута інтуїція. Ви, ви вмієте під маскою о, рівноваги приховувати власні емоції. Ну, наше запитання яке? Що поруч біля вас, але ви не помічаєте. Двійка мечів, паж кубків, туз мечів, паж монет і пажик, і пажик мечів. Поруч з вами є люди, це по-перше, якісь нові енергії, можливості є, нові початки. Тут три пажа і, і туз мечів. А, про це говорять чотири карти.
Це може бути нові, я не знаю, навчання, нова справа, якийсь проєкт, так? Новий етап. Може бути в стосунках, наприклад. Взагалі, от, тут не тільки про стосунки, щоб ви розуміли. Тут про... У вас є ідеї, і ви от перебуваєте по двійки мечів, а, в таке враження, що ви самі собі блокуєте ці ідеї. Ви щось не бачите. Чи не можете прийняти рішення, брати цю нову ідею, чи брати це нове, йти в нове, наприклад. Вам карти говорять, що у вас дуже багато тут молодої енергії, початкової енергії. От двійка мечів, вам потрібно е, от пройти цей лабіринт, відрізати це сумніви для того, щоб у вас розпочалась нова глава. Або щось розпочалося в тому сенсі, що ви запланували. У вас є ідеї, у вас є спостереження, у вас є цікавість. Можливо, хтось ще цікавиться вами, до речі. Придивляється до вас людина якась молода. Це молода людина. Знаєте, а можете ви бути на розвідки і сумніваєтесь. Розумієте, а ключ-то у вас є. Вот. Від цієї двері. Але ви от таке враження, що шукаєте і не знаєте, як бути. Ви не помічаєте того, що ви самі собі блокуєте цей новий шлях. Ви а, таке враження, що боїтесь іти в нове, в нове. А вам карти радять, що поч-, починай. От карта, прямо при вас дістаю. Це новий початок, це новий шлях. Відкрийся новому початку. Відкрий ці двері, так би мовити, або в новому початку ти знайдеш ті, ті двері, які підходять під цей ключ. І це нове починання. Вам говорять, не бійся. Навіть якщо страшно, не бійся, іди. Там ти багато чого знайдеш. Іди там, туди, <laughs> там, де боязно. Це може бути пов'язано будь-з чим. От того ви не помічаєте, але це біля вас.